Селектор між громадянами та губернатором виявився насиченим дзвінками та проханнями. В Ружичанці власник будинку на околиці жаліється на смітник прямо під вікнами.
Трактор викинув мусор біля лісу. Я спитався, хто викидає. Ми сказали, що це так сказала голова сільської ради. Вчора були ми з головою сільської ради, вона сказала, що по документам там знаходиться мусорка, і вона має повне право його викидати. Там ніяких меж немає, той мусор, я не знаю, по всьому полі до мене до будинку бутилки, стаканчики долітають.
А колишній працівник облспоживспілки повідомив, майно товариства розкрадають, просить нового губернатора вплинути.
Щоб ви наконець-то навести в нашій облспоживспілці порядок. Там зараз розікрали міжрайбазу, автобазу, Деражня консервний завод, універмаг «Юность». Перспективи хочуть на підставних осіб продати універмаги, ресторани.
Десятирічні борги кредитної спілки «Хмельничанка», через невиплату яких телефонували в адміністрацію, швидко навряд чи вдасться погасити. А от з боргом комунального підприємства «Хмельницькбудзамовник» перед працівниками новий губернатор пообіцяв розібратися. Подзвонив на гарячу лінію і хмельничанин Антон. Чоловік проживає на Кам'янецькій і про особливості торгівлі місцевого стихійного ринку може розповідати довго.
Відбувається стихійна торгівля продуктовими товарами, продовольчими товарами, кури, гуси, каченята, і що хочете. І взагалі вже захопили там два квартали, починаючи від 80-го будинку Кам'янецького до 84-го. Мешканцям не можна пройти по тротуару.
Михайло Васильович пообіцяв порадитися з міською владою, щоб селян та їхню продукцію перемістити в інші, більш цивілізовані умови для торгів.
Ті люди, хто продають, вони теж неспроста приїхали до Хмельницького торгувати там тими продуктами, які вони виростили. То, що коли кажуть, що в селі дуже добре, то повірте, як сільський житель до цього часу був, то там їм не просто виживати.
На новій посаді Михайло Загородний планує будувати роботу принципово по-іншому. Ніякої бюрократії та чиновницьких заготовок. Великою перевагою нашої області називає родючу землю.
На нашій землі повинні не просто, ну, великі агрохолдинги одержувати хороші врожаї і просто певні категорії людей заробляти і збагачуватися. Ми повинні побудувати роботу з агрохолдингами, всіма сільгоспвиробниками в тому плані, що вони повинні створювати робочі місця, що вони повинні займатися тваринництвом.
Нову команду керівник області формує повільно, але впевнено. Губернатор переконаний, в адміністрації не вистачає справжніх професіоналів. Проте дорога для бажаючих працювати на держслужбі відкрита. Зараз йдуть перемовини із політичними силами та громадськими радами для підбору кандидатів. Гідних, каже Михайло Загородний, мало.
У мене сьогодні йдуть маса кадрових пропозицій, але, на жаль, Ну, на жаль, може і не на жаль, на щастя, що є такі пропозиції, на щастя, що вони є, і їх надходить дуже багато. Але, на жаль, я дуже поки що мало вибрав зерна з тої полови. Тобто, ну, 10% максимум я бачу, що є стрижень.
Ще з 5 березня, згідно з закону про люстрацію, 42 працівники адміністрації проходять перевірку шести контролюючими службами. Проте з частиною з них губернатор готовий працювати за президентським курсом по-новому. Михайло Загородний упевнений, не всіх попередників варто відправляти у вигнання. Залишити можна тих, хто зарекомендував себе хорошими справами.